Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів записати відео на одну дуже важливу тему. Це тема, яка стосується долі Донбасу. Долі Донбасу і чи захоплять Донбас повністю, чи не захоплять. Тому що люди мені пишуть про і переживають з тих регіонів, з тих країв, що от йде активний наступ. Ну, Покровськ це зрозуміло, там зараз дуже непросто. І йде активний наступ в ту сторону ближче до Краматорська і намагаються захопити якомога більше земель, якомога більше територій. Ситуація виходить з-під контролю, там, де Костянтинівка, Дружківка, той напрямок досить неконтрольований, за, за ним уже йде Краматорськ. Коротше, відбуваються дуже нехороші речі. І люди питають мене, що буде далі? Чи еку... Чи евакуйовуватися, вибачте, будь ласка, заплітається язик, чи не евакуйовуватися, чи варто лишатись на місці. Ні, я, я скажу так, взагалі, якщо є можливість, то евакуація з території Донецької області – це непогана ідея, тому що навіть якщо не наступ, то зверху летить постійно. Тому я все-таки за евакуацію. І якби от гіпотетично я жив там, неважливо, скільки я в тому житті заробив, я би зміг покинути все і переїхати. До матеріального прив'язуватись не можна ні в якому разі. Це така прицепка неправдива і ілюзорна. Знаєте, все-таки на той світ ми нічого з собою не заберемо, а прожити можна ще трошки довше. І сенс життя не в тому, щоб заробляти. Сенс життя в духовному розвитку. Але зараз не про це. Зараз я як почну про це говорити, не дійду до того питання, яке я, власне кажучи, хочу задати картам. Хоча ця тема така дуже філософська, і на неї можна довго говорити і пояснювати, чому чіплятись за матеріальне – це неправильно. Яким би воно не було великим. Хоч то, не знаю, там сарай з, з козою, чи то, я не знаю, сотні гектарів участок землі якийсь і вілли. Ну, тут, знаєте, питання не в цьому. Питання в тому, наскільки взагалі людина може абстрагуватися від матеріальних речей. Але зараз не про це. Добре, я хочу подивитися, чи захоплять, чи будуть активні наступальні дії. Ні, точніше, не так. Зберу карти назад, ще раз перетасую. Чи є загрози захоплення прифронтових міст Донбасу найближчим часом? І чи є загроза взагалі захоплення самого Донбасу? Донбе... Донецької області повністю. Добре, ось тепер правильна формулювання. Так, добре. П'ять карт на циганській колоді, три карти Таро. Давайте ми з вами це питання розглянемо, тому що це надзвичайно важливе запитання, і на нього теж треба знати відповідь. Запит, умовно кажучи, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Карта мислителя, карта думок та планів. Карта високомір'я, карта провокацій, активізація сепаратистів. Карта радості, карта зустрічі, карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики. Ні, не захоплять. Більшість карт позитивних. Єдина карта негативна – це карта високомір'я, це карта сепаратистів, внутрішніх колаборантів, але загалом карти більше позитивні. Двійка хрестова – це карта сили, колесо фортуни – пряма позиція, і шістірка жезлів – теж пряма позиція. Ну, в принципі, карти чисті і там, і там. Я не бачу прямо... Ну, я не говорю зараз про вогневі загрози та атаки. Я говорю зараз про повну окупацію прифронтових міст і взагалі Донецької області. Ні, цього не буде. Тобто, знову ж таки, оце так зване С В О, яке починалось нібито для того, щоб освободити Донбаську, Донецьку область і Луганську. Ну, Луганська, да, там ситуація набагато гірша, її вже майже повністю всю окупували, да, там залишилось пару населених пунктів. А от з Донецьку область ні, ніфіга, це задача непосильна для них. Тому я думаю, що ні. В будь-якому випадку бережіть себе. Хто мене дивиться, я знаю, що мене дивиться теж чимало людей саме з тих регіонів, з Донецької області, переселенців мене багато дивиться, вони теж переживають за рідний край. Віримо, надіємося, сподіваємося на кращі результати, кращі сценарії для всіх нас. Дай Боже всім миру, благополуччя, Україні рости, процвітати, відновитися, тому що навіть коли от війна закінчиться, період відновлення теж буде досить тяжким. І дай Боже нам усім миру. Побачимося з вами в нових ефірах. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Все, що є важливе та нагальне, я обов'язково буду розглядати. Всього доброго вам, шановні глядачі.